Так, всім привіт. Тож, помагаємо тут з місіями людині. Маємо трошки прокатаємося по пару точкам. Так що погнали. Блять, застряг.
Вот, вот где он тут мог сидеть, чтоб всех убивать? Разве что на скале или что?
Е, ні, це не той чувак. Той, що нас вбив, то він тоді якраз прилетів на вертольоті.
Меня в- убил тогда од- в прошлый раз и в этот раз один тот же самый чувак.
Да, да, да. Пам'ятаєш, тоді вертольот прилетів? Ото він нас завалив. І потім ми на другому висадились, теж він нас завалив. Типа, і то таке враження, що він десь, блядь, з другого кінця мапи валив по нам.
Я ж чего и удивился, блин.
Так, нам треба це от вхід, вхід відмітити. Ага, блядь, є, є, є. Не бачу. Ну, блядь, знов забув переключитись. Що, відмітилось тобі завдання?
Да, да.
Окей. Не бачу. Ладно, валим сюди в бік. Так, де ти є? Ага.
Десь стреляет, блин.
Та вони через кущі їбашуть, блядь, як я їбушу. Тут, якщо нормально грати і нормально пвпшитись, тут класно, типа, никатись. Ну, з ботами вообще, ну, типа, от. Вони тебе тупо бачать всюди. Так, і десь другий вхід. Да, серйозно, десь там далі має бути. О, десь тут вроді. Так, чекай.
А з-
Ага, напевно, далі, якраз туди прямо. Так, все, мінус один.
Ох, блядь, мені в легені попав, блін. Що ж вони так мітко?
Все, я нашел вход. Нашел вход, сейчас подхожу к нему.
Ага, ну давай відмічайся, я тут підлікуюся мінімально.
От- Отметился. Куда нам дальше?
Е, зараз на вертолітну площадку і на той, на Фокстрот валим. Так, все.
Ты, ты в мою сторону придешь, правильно? Ж вертолетная площадка Индия.
Е, Індія один.
Один.
Та-та-та-та.
М.
Дві хвилини буде вертольот. Так, біжу. Ага, тут все заряджено.
Местность они здесь, конечно, сделали классно, блин.
Густа, ліг тебе не видно, і піздець.
Мгм. Я тебе скажу больше, я вот стою, только сейчас тебя увидел к себе бегущего.
Ну. І то, як стоїш, не рухаєшся, навіть не поймеш, блядь.
Мгм. Интересно, когда они здесь тепловизионные прицелы такое будут водить? Без них здесь... Вот они здесь как раз с ними классно будет играть.
Ага. Ще би ніч. <laughs> Та тут ще до хрена чого будуть водити. Принаймні на альфа. На пре-альфа, типа, це, в принципі, вони досить непогано вже все зробили, я тобі скажу. Прива...
А это еще при альфа считается?
Та, та от внизу в тебе в правому. Ой, в лівому нижньому куті пише. Пре-альфа.
Мгм. Мгм.
Типу, це вже досить непогано. А тут ще стільки всього можна накидати, що просто жесть.
Да.
Наприклад, центр зони, типу, там на, наразі тільки радіація, але там по-любому щось має бути. Якісь, ну, чи завдання, ще якісь приколи, щось, може, якийсь бункер доставлять, або ще якісь приколи. Наразі там нічого нема. Тут, коротше, є ще куди розвивати той проект.
Да что ты будешь ставить? Склад, дедсайт или что?
Що, що, що?
Говорю, что ты решил себе, склад или какую добавлять?
Е, ну, мене більше склад цікавить попробувати, але я не знаю, коли, бо подивлюся. Буду якісь знижечки, може, візьму ту ігру. Подивимося. Ще поки що не знаю. Подивлюся, що в мене ще є там. Окей. Так, на Фокстрот тоді полетіли. М? Так, ми вже, в принципі, на підльоті. Там вже хтось навіть товчеться. Так що, думаю, тяжко не буде. Так. Є. А, мотель, ренч. Ну, йдемо, в принципі, на готель. Так, ти де я? Ага.
Вот это сверху хотель, да?
Да-да-да-да-да.
Все, отель есть.
Відмітився готель чи просто як точка, яку ти знайшов? Ану, перевір.
Точка, которую я нашел. А ну, сейчас смотрю. Тут на входе надо или на территорию? Мне вот непонятно.
А я. Я от чесно не теж не пам'ятаю. Ну тут треба.
Тихо, бот он стоит.
Ага, я аж, блядь, висадився, якщо чесно.
Опа, ни хрена себе.
Ти живий?
Я лечусь, лечусь, да.
А, окей. Так, все, сняв двох. Я думав, тут чисто. Думав, чувак всіх виніс. Е, чесно, я. Ой, блядь, звідки? Це ігрок був чи що?
Бля, походу игрок. Ладно.
Сейчас я полечусь.
А, кстати, ти шукай трупи, обшукуй, ключі шукай собі.
Угу.
Якщо вдруг десь без мене буде. Або я подивлюся, в мене, в принципі, мають бути всі ключі. То я тобі можу скинути їх. О, є один ключ знайшов. Так, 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 так. Чекаємо, мені вже звідкись прилетіло. Непонятно звідки. Все є.
Please uh, rest me. Please.
Так. Що, не, не відмітилась галочка в тесках? В завданнях?
On the range, но да, отметился отель.
Ага, тоді йдемо на туди. А, чекай, чекай, стоп, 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 стоп. То на тобі ключ. Знайшов. Е, є. І ще два ключа.
Что за ключ?
А тут від. Е... А хер його зна, коротше. <laughs> Тут, тут два ключа від готеля є. Е, один ключ від того. Там щось чувак просить, блядь, чи що, я щось не можу шарити, що він хоче.
Что, он бегает рядом?
Що щось говорить, типу, ну наш, типу, а що він говорить, я без поняття. Щось please, і далі я не чув. Може його, блядь, той? Конькнули, він лежить. А, да, відкис. <laughs> Ладно. Я не поняв.
Так, куда нам идти?
Так, прямо, прямо. Ой, ёб твою мать, як він мене налякав. Він ж на, на карті не відмічається, блядь, в тому П В Е.
Ну да. Не отмечаются синенькими квадратами.
Ні, сині це наші, а оцей тільки що бач, прийшов, його, його нема на мапі.
Это что, противник типа?
Да, да, да. Але П В Е, типа, то тут похуй. <laughs> Всі сині.
Так, это нам что теперь, ты где?
Е, я назад пішов. По карті подивися. Тут вхід є.
Блять, еще один чувак здесь с большим рюкзаком бегает.
Да, да.
Его тоже на карте нема.
Да, це типа чужа фракція.
Так, йдемо.
Не, что, ну нормально здесь акция прокачаться по быстречку.
Да-да.
Все, отметилось.
Окей. Ну, ще все одно перевір, бо тут деколи дається просто т- тридцятка бонусу, типу.
Да.
Бо я так, блядь, раз вертався.
Отметился.
Ага, окей. Ну і.
Отметился.
Окей, йдемо далі тоді. Так, ключиків нема. Ні.
Ну, здесь все дохлые, не мы убиты, нехер смотреть. Они по-любому залутанные все.
Е, деколи хтось просто, блядь, по місцям біжить, йому там похер, типу. Ну, або мають же ключі, або ще щось.
Жалко, что здесь ключи нельзя продавать. То есть нет у них здесь рынка по продаже всяких плюшек.
Да, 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 да. Та тут сам прикол, що тут ще й нема чого продавати.
Так, все написала, все написала task completed.
Да, все, супер. Тоді йдемо.
На бункер пошли.
Да, да. Зараз я тільки визву літачок.
На Фокстрот бежим.
Да, на другий. Сюди. В ліса. Якраз тобі точки повідкриваємо в посадочні. Я перший раз на П В Е граю. <laughs> Ніколи не заходив сюди.
Ну, сейчас, ну, чтобы быстрее прокачаться, блин.
Ну то да. У мене було не раз таке, що я заходив в ігру і я тупо один на карті був. Вообще нікого. Ні ворогів, ні наших, блядь. Пустий. Один хер, що П В Е.
Ну, бачишь, а сейчас появился какой-то мудила, который через полкарты всех стреляет, блин.
Та да. Ну, в принципі, все. Короче, вертольот чекати, блядь, майже чотири хвилини.
Ну, а, с- а сверху точка для засады хорошая, блин.
Да, да, там, там і засідають. <laughs>
На тех камнях, да?
Да, да.
На скалах везде здесь можно сесть.
Навіть не буде шару звідки, куди, що, що до чого, типу.
И под...
Вони би тут більше кустів би подобавляли на, на посадочних місцях, було би прикольніше.
М, Смотри, я бы сделал бы, например, километр на километр лендинг-зону, что если ты в кого-то автоматически стреляешь и убиваешь, вздыхаешь сам.
Хоча б якийсь шанс, то так от сядуть, бля.
Все, сразу же бы весь кемпинг убивало бы.
Ну та, але воно, в принципі, теж нераціонально. Другий варіант безсмертя хіба.
На, на таких зонах зробити. Третій варіант вообще зробити не посадочні місця, а посадочні місця тільки, щоб, типа. Як то?
Видел только ты.
Даже не то, що ти, а щоб, типа, наприклад, ти поставив мітку, забери мене конкретно з цього місця, отака, такого плану. А висадку вообще можна би було з парашутом зробити і піздець.
За вертолетами будут гоняться.
<laughs> Та ну, блядь, то вже бред. Я взагалі не викупаю, який прикол сидіти тут, сука, з годину-півтора, блядь, чекати, блядь, когось, хто прилетить сюди. А може і ніхто не прилетить. Ну, тупо, блядь, людям нехуй чим зайнятися. Тут хіба ще якесь місто таке добавити, жирне, сочне, типу, добавити якийсь чіткий лут, якийсь дорогий, типу, що там за нього якісь плюшки дають. І щоб всі туди десь збігалися, типу, як така жорстка ПВП-зона. Ну, коротше, ще багато чого можна зробити. Добренько. Так, тільки нам ще чекати. Півтора хвилини. Півтора хвилини.
Тут же кто-то еще пробежал тело. Вот это вот с рюкзаком, который не отмечается.
Да. Да, да, це чужа фракція. Тут навіть якщо тебе вб'ють, типа твій лут, походу, не, не зможуть забрати.
Самое интересное, что он по виду ничем не отличается от наших.
А, ну да, від наших. Да, теж косяк, як на мене. Якусь би пов'язку, блядь, або ще щось. Або по кольорам розділити зелений, блядь, там якісь ще якісь, блядь. Не, ну зелений бред, бо то, блядь, хто зелений, тому, тому тут вигідно, блядь, жити <laughs> в тих кущах, блядь.
Ну да.
<laughs> А в тебе був тільки що полтергейст, блядь. Магазин сам з кармана дістався і заліз собі в автомат.
А щас?
Ні, зараз нормально. <laughs> Так, зараз десь має бути. Мені цікаво, але ні, чужий, походу, не зможе сісти на чужий вертольот, бо їхні вертольоти ж теж не відмічаються на карті, коли прилітають. Тільки, ми тільки своє бачимо вертольот. Що ж. Погнали на бункер. Так, що ж, ми на місці.
Блять, по привичці вже, блять, біг ховатись.
Да, тут уже не надо ховаться, блин. Пофиг, кто в кого валит.
Ні, ну тут ще боти, блять, теж можуть накидати, але ну просто в даний момент вони тут не можуть бути на, на, на цьому місці, тільки всередині там.
Мне даже хорошо, что кто-то валится в бункере, расчищает дорогу.
Ну, чекай, блять.
Ты не туда с колючкой.
Та йоп твою мать, не можу перепригнути.
Где ты, падла, блин? Блять, под забором не могу его убить.
Ну, дай попробую.
Все, все, завалил.
Ага.
Там еще сбоку два тоже воюют.
Угу. Так, чекай, у мене, блядь, стаміна закінчилась, навіть не можу перепригнути. Ну. О, є.
Перепрыгивай. Ну, тут нужно было на вход идти.
Так. Ну, ні, а хіба?
Да.
Блядь, стаміни не хватає, прицел дергається, нічого не бачу.
Я вообще тебя не бачу. Ладно, сейчас по карте посмотрю, где ты.
Я вверх сюди побіг, на, на гору.
М. А, слышу, ты спереди стреляешь, да? А, все, вижу, вижу.
А що тобі пише? Хіба на вхід ми мали йти? Мені здається, ми мали в бункер за касетою якоюсь зайти.
Зараз читаю. Так, у нас задание. Блять. Сбило сейчас. Так, это Гани. А не, подожди, какой Гани? Это чьи-то задания. Сейчас смотрю. Ах, New Neighbors этого, блядь, чувака.
Ох, їбать мені накидав.
Справляешься?
Да-да-да. Та я щось просто так вийшов, блядь. Я щось думав, там ти, там ж ти десь маєш бути.
Значит, что мне нужно? Посетить комплекс через дырку в забор и спуститься на минус первый уровень самого бункера.
Ага, все, я понял. Ну, за... дуй до мене, короче, <laughs> одним словом.
А, видеокассету забрать надо.
Да, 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 да. Я просто не пам'ятаю, типу, де вона, бо ти щось сказав на початку, я тепер думаю, може вона на початку десь була на вході.
М.
А якщо не мінус перший, то давай підходь сюди до мене.
Сейчас.
Бля, я чую, що він десь говорить, але я його не бачу.
Где-то за кустами, блин. Че? Что, у него есть что-то?
Ключ, ключ. Зараз, але кину в бункері, бо тут, сука, небезпечно. Йдемо в бункер. Так, чекай, ключик. Е, ключик візьми.
Да.
От, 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 під ногами прям.
А что это за ключ?
А хер, щось від бункера, блядь. Просто по квестам потім треба, бо тут насосну треба відвідати, там ще офіс ключ треба тобі буде. Так, так, ага, чекай, нам на мінус перший.
Тут ящики какие-то есть? Есть что смотреть? Чи нема?
Е, є, є, є. Є. Питання тільки де. Так. Тут, то, походу, то не сюди. Це на вихід вроді, да? Так.
Да, там был, да, там был.
Ящики десь є. А, отам є ящик і тут. Ні, тут не тут. Оцей от ящик можна лутати. А тут що? Ні, не тут. Ще десь якась кімната, пам'ятаю, була. Бля, я не можу згадати, де вона є.
Тут рюкзак. Да ладно, пошли.
Е, ладно, до...
Где-то.
вниз йдемо тоді.
Так. Це мінус перший, да? Я ж ніхуя не бачу позначок.
Где ты там, блин, гад?
Коли тебе? А, та там того сняли. А ну дивися, може тут та касета?
Снял?
На столі нічого нема, бо я не бачу просто.
Нема. Сейчас я посмотрю в описании эту кассету. Щас, секунду. Не, кассета. Лежит там куча таких телевизоров.
Куча телевізорів, да?
М.
Бля, я просто навіть не викупаю, чи це... А, це мінус другий, блядь. Ми пройшли мінус перший. <laughs> Ми були на мінус першому.
Что, надо наверх идти назад?
Да, да, да. Так, багато телевізорів, да? Бля, а це часом не сама перша кімната, яку...
Я тоже думаю, что самое перше где-то.
Оце вот, да-да-да.
Сюда?
Чекай, я взагалі не знаю, я тебе загубив десь.
Я сейчас иду, иду, заглядываю во все, что вижу.
А я тебе взагалі десь, бля. <laughs> Ага.
Ну вот вход, э, на другой вход.
Не-не, сюди, сюди. Тут кухня. Ага, чекай, брешу, не сюди, назад. Чекай, де ти є взагалі, блядь? Знову тебе загубив.
Я в- то, вот я. Так, куда?
Де, де ти є?
Возле входа на нижний с- этаж. Да кухня.
А, от сюди, сюди, назад, назад, назад. От сюди.
Да.
<laughs>
Все, есть. Идем на выход.
Да, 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 на базу вертаємося. Так, чекай, тут, тут вихід, да. Йдемо другий, якраз другу точку тобі відкриємо посадочну. Вернулися ми на базу, квестики поробили. Що понаходили. Ось такий мінімальний відосик був. P V E режим, перший раз тут на ньому, блядь, бо перед тим, блядь, на якогось читера попали, який їбашив чуть не через всю карту. Коротше, жопа повна була. Та й таке. Так що все, дякую за перегляд, всім пока.